Арсен Мірзоян знущається над Тонією Матвієнко?
А ти звідки знаєш? Вони приходили разом, я їх бачив, ніби щасливі, закохані.
А я бачила окремо Тоню і бачила окремо Арсена.
У мене колись була дуже давно знайома, яка ще до ковіду ходила і орала: Тоня, Арсен Мірзоян б'є Тоню Матвієнка.
О, серйозно, бив?
Я не знаю, звідки ця інформація, але це якось вона запустила цю е, штуку.
Звідки ви такі здури взагалі взяли? Sorry.
Скажи чесно, вона була твереза?
От, а хіба вона колись... Ця людина ніколи не бувала твереза, мені здається, ever в житті.
Буває тверез? Да.
А, просто е, хто знає Арсена Мірзояна, то це настільки е, до, добра людина і м'яка, <laughs> таке сказати на нього, ну це просто якась діч і жесть.
Реально.
Так а що там з Тоні Матвієнко? Що, що взагалі? Що в газетах пишуть?
Тоня Матвієнко прийшла до Маші Єфросиніної, а ви розумієте, що...
Від Маші не підеш просто без сенсацій.
Да. Тоня пригадала, що після народження спільної донечки Арсен багато працював, тому бувало таке, що він міг навіть не подзвонити коханій під час своїх гастролей. Ну, просто знав, що я з мамою, у мене все добре, а у нього такий злет, взагалі не до мене, я це розуміла, але мене це страшно ображало, бо жінці потрібна увага.
Угу.
Це приводило до криз. Не було уваги.
Та крис, криси в домі були? Криси, криси.
Та ні, начебто в них будинок, я не знаю, може там десь вода протекла і криси не біжали, але ні. Деякий час Матвієнко тримала образу в собі, тому Арсенові здавалося, що така поведінка – це нормально. Але не витримала і заявила: я піду від тебе, Арсен.
Через те, що він їй не дзвонив?
Не звертав уваги, не приділяв уваги.
Накопичується, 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 і потім доходиш до ручки.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Просто.
Попахує розлученням, да?
Да, да.
А, попахувало, перепрошую.
<laughs>
Попахувала. Потім вони сіли, поговорили, проговорили усі свої образи. І
Гарненько повечеряли.
да, Мірзоян прислухався до бажань Тоні і потреб.
Тоня прислухалась до бажань Арсена.
І все змінилося найкраще. Хеппі!
Боже, це прекрасно. Ура!